Мої вітання, друзі! Я Анна Арінархова, і це урок хімії для 8 класу. Сьогодні ми говоритимемо про ще один клас неорганічних речовин – солі. Пригадайте, будь ласка, що таке солі? Солі – це іонні сполуки, що складаються з катіонів металічних елементів та аніонів кислотних залишків. Деякі солі містять катіони амонію NH4+, тобто утворені лише неметалічними елементами. Найвідоміша сіль, яка й дала відповідну назву усьому класу речовин, це натрій хлорид або кухонна сіль. Вона використовується людьми з давніх давен. Колись сіль навіть була дорожчою за золото та коштовні камені. Найширше застосування сіль має в кулінарії, але крім цього є сировиною для добування хлору, хлоридної кислоти, натрій гідроксиду та питної соди. Кухонна сіль дійсно цінний ресурс. Недарма до першої половини 19 століття її обмінювали на смарагди і сапфіри. Солі – йонні речовини. Це зумовлює відповідні фізичні властивості. За звичайних умов солі тверді, кристалічні із високими температурами плавлення. Солі різняться між собою за розчинністю. Одні з них добре розчиняються у воді, інші практично нерозчинні. Дізнатися про розчинність тієї чи іншої солі можна із таблиці розчинності речовин, яка міститься на форзаці вашого підручника. Розчини та розплави солей проводять електричний струм. Солі різняться забарвленням. Солі купруму 2 та їхні розчини забарвлені в кольори синіх відтінків. Нікелю 2 – зелені, кобальту 2 – рожеві тощо. Деякі солі у твердому стані білі або блідо-жовті, а от їхні розчини забарвлені. Цікаво, що білий нерозчинний барій сульфат можна побачити на рентгенівських знімках. Саме тому його додають під час виготовлення конструктора Лего. Якщо дитина випадково проковтне деталь, її буде добре видно на знімку. Деякі хімічні властивості солей ви вже знаєте.
Наприклад, взаємодія солей із кислотами. Кислоти вступають із солями в реакції обміну. У результаті утворюються нові сіль і кислота. Взаємодія між сіллю та кислотою можлива у трьох випадках. По-перше, кислоти реагують із солями у водних розчинах, якщо одним із продуктів реакції буде нерозчинна сполука. Розгляньмо взаємодію між аргентум 1 нітратом та ортофосфатною кислотою. У пробірці міститься прозорий розчин ортофосфатної кислоти. Додаємо в пробірку розчин аргентум 1 нітрату. Спостерігаємо утворення жовтого осаду. Складімо схему хімічного перетворення. Аргентум НО3 плюс H3PO4. Реагенти обмінюються своїми складниками. Утворюються аргентум 1 ортофосфат і нітратна кислота. За допомогою таблиці розчинності з'ясуємо розчинність продуктів реакції. Знаходимо, що аргентум 3ПО4 нерозчинна сполука. Вона випадає в осад. Отже, взаємодія можлива, тому що аргентум 1 ортофосфат не розчиняється у воді. Доберімо коефіцієнти. Поставмо перед формулами аргентум 1 нітрату та нітратної кислоти коефіцієнти 3. Тоді отримаємо хімічне рівняння. 3 аргентум НО3 плюс H3PO4 дорівнює аргентум 3ПО4 плюс 3HNO3. Наступний випадок, коли взаємодія між кислотою та сіллю можлива, якщо утворюється летка або газоподібна речовина. Нагадаю, що існують дві нестійкі кислоти – карбонатна і сульфітна, які відразу після утворення починають розкладатися на кислотний оксид та воду. Сульфітна кислота розкладається на воду та газоподібний сульфур 4 оксид. А карбонатна кислота розкладається на воду та карбон 4 оксид, який ми ще називаємо вуглекислим газом.
Проведімо дослід. Здійснімо реакцію нерозчинного кальцій-карбонату із хлоридною кислотою. У пробірці міститься порошок кальцій-карбонату. Додаємо в пробірку хлоридну кислоту. Спостерігаємо розчинення осаду та виділення вуглекислого газу. Складімо схему хімічного перетворення. Кальцій СО3 плюс H-хлор. Якщо реагенти обмінюються своїми складниками, то очікуваними продуктами реакції будуть кальцій хлорид і карбонатна кислота. А ми пам'ятаємо, що молекула карбонатної кислоти нестійка і розкладається з утворенням вуглекислого газу та води. Тому рівняння реакцій має вигляд: кальцій СО3 плюс 2H-хлор дорівнює кальцій хлор 2 плюс СО2 плюс H2O. Третій випадок, коли солі можуть взаємодіяти із кислотами, солі слабких кислот взаємодіють із сильними кислотами. Калій фтор плюс HNO3 дорівнює калій НО3 плюс H-фтор. Окрім того, у водних розчинах солі можуть реагувати з лугами. Взаємодія можлива тільки якщо утворюється нерозчинна речовина. Проведімо реакцію між нікель-2 сульфатом та натрій гідроксидом. У пробірці міститься розчин нікель-2 сульфату зеленого кольору. Доливаємо розчин натрій гідроксиду. Спостерігаємо утворення світло-зеленого осаду. Складімо схему хімічного перетворення. Нікель СО4 плюс натрій OH. Очікувані продукти реакції – нікель 2 гідроксид і натрій сульфат. Зверніть увагу, утворена основа міститиме такий самий катіон, як і вихідна сіль. У нашому випадку нікель 2+. Перевірмо у таблиці розчинності розчинність продуктів реакції. З'ясовуємо, що нікель 2 гідроксид – нерозчинна сполука. Тобто вона випадає в осад. Саме тому реакція між нікель 2 сульфатом і натрій гідроксидом є можливою.
Доберімо коефіцієнти. Поставмо коефіцієнт 2 перед формулою натрій гідроксиду і отримаємо хімічне рівняння. Нікель СО4 плюс 2 натрій OH дорівнює нікель OH двічі плюс натрій 2 СО4. У водних розчинах солі можуть реагувати не лише з лугами та кислотами, а й з іншими солями. Але знову ж, реакція можлива лише якщо утворюється нерозчинна сполука. Розгляньмо взаємодію між купрум 2 сульфатом і натрій сульфідом. У пробірці міститься розчин купрум 2 сульфату блакитного кольору. Додаємо в пробірку розчин натрій сульфіду. Спостерігаємо утворення коричневого осаду. Складімо рівняння реакції. Купрум СО4 плюс натрій 2С дорівнює купрум С плюс натрій 2 СО4. Передбачувані продукти взаємодії купрум 2 сульфід і натрій сульфат. Перевірмо розчинність продуктів реакції. Знаходимо, що купрум 2 сульфід нерозчинний. Отже, реакція між купрум 2 сульфатом і натрій сульфідом відбувається, оскільки утворюється нерозчинна сполука. Саме утворення коричневого осаду купрум 2 сульфіду ми і спостерігали під час виконання досліду. Солі у водних розчинах реагують із металами. При цьому утворюється нова сіль та інший метал. Опустімо у склянку з розчином купрум 2 сульфату залізний цвях. Помічаємо, що на гвіздку утворюється наліт мідного кольору. Водночас синій колір розчину змінюється на зеленуватий. Запишімо ліву частину схеми реакції. Ферум плюс купрум СО4. Залізо витісняє мідь із солі. Утворюється ферум 2 сульфат та мідь. Нагадаю, що реакція між простою та складною речовинами, продуктами якої є нові проста і складна речовини, називається реакцією заміщення.
Отже, залізо вступає з купрум 2 сульфатом у реакцію заміщення. Водночас, якщо ми опустимо мідну дротину в розчин ферум 2 сульфату, то жодних змін не побачимо. Визначити, чи можлива взаємодія певного металу та розчину солі чи ні, можна за допомогою ряду активності металів. Реакція заміщення між металом та розчином солі відбувається тільки якщо метал-реагент активніший, ніж очікуваний метал-продукт, тобто розміщений ліворуч від нього в ряду активності. Залізо стоїть ліворуч від міді, тому може витісняти мідь із водних розчинів солей купруму. А от мідь не витісняє залізо, оскільки стоїть праворуч від нього. Водночас мідь розміщена ліворуч від срібла. Тобто вона має витісняти срібло із солей аргентуму. Перевірмо це. Помістімо мідну дротину в розчин аргентум 1 нітрату. Спостерігаємо появу на дротинці темно-сірого нальоту дрібних часточок срібла. Запишімо схему реакції. Купрум плюс аргентум НО3 утворюється купрум НО3 двічі плюс аргентум. Щоб перетворити схему реакції на хімічне рівняння, поставмо перед формулами аргентум 1 нітрату та срібла коефіцієнти 2. Купрум плюс 2 аргентум НО3 дорівнює купрум НО3 двічі плюс 2 аргентум. Отже, солі вступають у водних розчинах у реакції заміщення з металами. Але тільки якщо метал-реагент активніший, ніж той, від якого походить сіль. Наостанок зазначу, що солі оксигеновмісних кислот за нагрівання розкладаються. Найчастіше продуктами реакції є відповідні основний та кислотний оксиди. Щоправда, деякі солі, наприклад, нітрати, розкладаються інакше. Запишімо рівняння реакції розкладу кальцій-карбонату. Кальцій-карбонат розкладатиметься на кальцій-оксид і карбон-4-оксид, який відповідає карбонатній кислоті.
Кальцій СО3 дорівнює кальцій О плюс СО2. Солі оточують нас усюди. У побуті, на кухні, у воді, а також як мінерали, добрива, гірські породи тощо. Саме із солями ми отримуємо необхідні для організму хімічні елементи. Сьогодні ми з вами вивчили фізичні та хімічні властивості цих надзвичайно важливих речовин. Обов'язково повторіть матеріал уроку за допомогою конспекту та виконайте тренувальні вправи. До наступних зустрічей!